Вітаю, мене звати Катерина, я операційний керівник мережі кав'ярень «IDEALIST». Під включенням Choice у нас збільшилась кількість замовлень з собою, самовиніс, прирост десь 15-17%. Гарна динаміка, гості привчаються і замовляють через Choice. Замовлення до столу не одразу стало популярним, витратили якийсь час, щоб перевчити гостей до цього, але наразі це дуже популярна опція і зручно і офіціантам, і гостям не витрачати час, не кликати, не просити когось, а самому обрати все, що необхідно, і зосередитися на тому стільки, скільки людині потрібно часу. Наразі це 60% замовлень іде через QR-код. Дуже зручна опція, сердечки під стравами, навіть не аналізуючи в звітах, можна бачити, які страви найпопулярніші серед гостей, які стали топами продажів. Зручна і корисна опція, коли ресторани всі представлені на одній сторінці. По-перше, гості можуть з будь-якого району, будь-якого радіусу до закладу обрати улюблений заклад, улюблену страву, бо вона, можливо, є не на всіх локаціях. І це також зручно для контролю, для роботи внутрішньої закладів. Можна бачити ідентичність меню, ідентичність фотографій, представлених в Choice, ідентичність цін. Це дуже полегшує контроль над мережею. Промобанери – дуже крута штука, яка полегшила життя і нам, і гостям. Це дуже зручно популяризувати якісь івенти, якісь нові заходи, якісь нові страви, нове меню. І це зручно використовувати для мережевих закладів, коли ідентична інформація може бути висвітлена одночасно на різних закладах мережі. Я думаю, що відсотків 25-30 є стабільне збільшення конверсії, тому що людям не треба перепитувати, вони бачать усю інформацію одразу. Вона доступна, зрозуміла, яскрава, і це спрацьовує. Це дуже видно на винних дегустаціях, на званих вечерях, на бранчах дуже відображається. Впевнено порадила, бо дуже крутий винахід, і він працює.